Раніше в приміщенні головного управління МВД, чи ГУНП, чи як його назвати, був вхід вільний. Потім поставили років 10 назад, чи скільки, поставили такі собі турнікетики. Ну і пропускний там шлагбаумчик. Але пройшов час і додали ось це. Угу. Кого ж вони бояться? Мабуть, путінських військ. А можливо, все-таки бояться українців. Ну і ще додали такий ось пристрій, який каже завжди дякую. Хоп.
Доступ заборонено.
Ага.
Доступ заборонено.
Доступ заборонено. Конечно.
Доступ заборонено.
Ну коли ви свою мармизу.
Заборонено. Доступ заборонено.
Коли ви свою мармизу. Щас, щас. Коли ви свою мармизу підставите і вам дозвіл <laughs> дозволено, то він вас пропустить. І цей ось пристрій, цей ось хлопчина. Так що, та це.
Добрий день.
Ні, та я жду відповідь просто. Хотів показати людям.
Я
Показати хотів людям, що воно
розумію, просто тут заборонено знімати.
не заборонено, не розказуйте. Це ким заборонено? Ви перестаньте. Скоро вже буде всім заборонено. Краще не, давайте не будемо цю полеміку. Я прекращу, я просто людям хочу показати, наскільки все стало відкрито і доступно в цій, так сказати, державі.